Страшні слова. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів. Із них почав і ними і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх мусиш вимовити вперше. Все повторялось. Краса й потворність, усе було, асфальт й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.